Утретє за цей місяць не працює ліфт. Я вже до ЖЕКу ходила, я вже не знаю, кому скаржитися. Неподобство, неподобство якесь. Квіточки, які у вас гарні.
Так, дружині вирішив купити, бо все прихильники дарують. Ось ваші сумки.
Дякую.
Так. До того ж, завтра свято кохання у американців. Спить чи що? Та що ж таке?
Ляля у вас і красуня, і актриса така, що аж подих перехоплює, коли її на сцені бачиш. Дякую, Леоніде.
Пусте, ми ж сусіди.
Заступник головного редактора газети «Дніпро вечірній» Леонід Глушко звик до того, що його дружина Лілія, провідна актриса драматичного театру, могла заснути ввечері, а потім не спати півночі.
Лялю?
Тіло Лілії Глушко висіло в зашморгу.
У прощальній записці актриса Лілія Глушко просила пробачення в чоловіка й рідних. Писала, що не хоче чекати, доки смертельна хвороба, рак, перетворить її на тягар для всіх. Хотіла, щоб всі запам'ятали її молодою і гарною. Лілія була улюбленицею глядачів, її цінувало партійне керівництво. Чоловік, відомий журналіст, скоро мав стати головним редактором обласної газети. Забезпечене життя, велика квартира в центрі міста. Лілія повісилася, відрізавши шматок мотузки від мотка з комірчини. Зважаючи на резонанс, викликаний смертю відомої актриси, до квартири Глушків направили групу під керівництвом слідчої прокуратури Олександри Миколаївни Гнатюк.